Сергій, яка глибина? Величенька. Ага. Ух ти, кому же зловив? Нічого собі, друзі. <laughs> Тільки вийшли на лід сьогодні. <laughs> Пліточка? Нормальок. Оце не зря ми сьогодні вийшли. <laughs> Вітаю, кумчик. Друзі, вас вітає канал Fishing Mens Club. Всім привіт. Сьогодні вийшли з кумчиком на рибалочку. Кумчик уже зловив пліточку першу. Дуже довго ми шукали лід. У нас сьогодні 12 січня, але сьогодні був у нас мороз мінус 6, то трошки призамерзло. Ось ми з цієї сторони вийшли, але ми заходили з тої сторони, там виходу немає, тому що там сонце, а з цієї сторони, ось в сторону лісу вийшли. О, дивіться вже, йоршик пішов, да?
Ні, це судачок, ну ми його відпустимо.
А, судачок, да, ми таких відпускаємо, звісно, ти що. <laughs> Нічого собі, тільки перша луночка, 2 минути і вже кумчик <laughs> робить всю рибалку. Нічого собі, молодець. <clears throat> Зараз я десь отаку став біля такої скоряшки. <clears throat> Пробив ось луночку одну.
Кинув, вітер є.
Бачите. Так, беремо свою удочку. Ось у мене є така балалаєчка. І будемо ловити. Зараз виміряємо глибину, яка тут у нас. Опа. Так, раз. І полетіли. Опа. Все є, да? Хто? Судак, да? А ти на кивочок, да, Сергій? Ви подивіться, в яке ми чудове місце зайшли. Кумчик уже другого. А ну, випусти, Сергій. Дивіться, другого судачка маленького ловить. Нічого собі. А скільки ти мотильків цепляєш? Два, да? Так, ну ми поцепимо три. Там буде видно. Так, друзі. Боже, зимня риболовля — це просто супер. Я не знаю, як для кого, але для мене це, звісно. А?
Трошки піддергуємо. Друзі, лід такий сантиметра 4 десь. Ми ледве зайшли. Ми цілий час шукали вихід на лід. <laughs> Щоб хотіли розуміти. Не хоче, бачите, друзі. Десь треба робити другу лунку. Зараз я зроблю пару штук. А ну я тут біля дерева попробую. Ось, бачите, друзі, коряга. Зараз я тут попробую зробити луночку. Раз. І де ще тут зробимо ось одну. Будемо пробувати. Ух. Ух ти. Щось брало, друзі. Ні, Сереж, щось бере, а тільки не знаю що. Ого. Ух ти, покльовочка яка була. Йо-моє, друзі, ви бачили це? Оце хороша була. Оце вже єсть. О, пліточка. <laughs> Ну, перша. <laughs> Друзі. Як там? <laughs> Фу, дивіться. Хорошенька дівчинка. Іди, погуляй там. Так, ну мотилька вона з'їла, конечно. А?
Кажу, вже на льду зловив перший.
Да. Я думаю, треба відпразднувати. <laughs>
Я предлагаю.
Ну, пліточка така, друзі, невелика, але приємно. Перша рибина, ви знаєте, що завжди приємно. О, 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 давай, давай, давай. Покльовочка. Ох, єсть. А ось і другий окунчик, дивіться, соблазнився. Нічого собі, братішка. А окунчиків щось кумчик не ловив, да? <laughs> Дивіться, який. Ха? Пошел, брат. Так. Вперед. Бачите, біля коряшки вони тут, мабуть, стоять всі. О. Опа.
Ти бачиш, як ми зайшли сюди круто?
Да. Ах ти, промах. І ще клює, Сергій.
Ще клює?
Да. Бачите, друзі, покльовує трохи. Ну, та мене там практично мотиля нема, Серег.
Ти бачиш, як ми зайшли? Якраз тут на таке містечко хороше.
Так. Іди сюди. Окунчик. <laughs> Друзі. <laughs> Це ж воно. Бачите, тільки повішав свіжий мотиль і евріка. <laughs> Не хоче. Поки глінтвейнчик вип'ємо. За першу зловлену рибку, друзі. Бум. Так, а ну. Подивимося, де мої красавці. Дивіться, які. А? Рибьошка яка. Вот вона. Оп. Так, а ну давай, окунчик, де ти? Сховався від нас. Воно покльовочка, друзі. Бачите? Як затягнув. <laughs> Блін, затягло тільки що поплавка і нічого нема, Серега, представляєш? Така покльовка була.
Може нічого. Ух ти, є щось, диви, нічого собі окунчик. Оп. <laughs> На ходу взяв. Друзі. Ну це такий маленький, але будемо поки брати всю. Опа. Чи відпусти таку маленьку?
Та ні, коти ж тобі такі.
Да, коти, коти. <laughs> Коти це коти, да. Ех. Так, друзі, вдягаємо пару мотиликів. Раз і два. Нам буде достатньо. І раз, і два.
Та я бачу, хороша там луночка, бо в мене щось.
То йди сюди до мене до гіляки, йди сюди.
Так?
До гіляки йди до цієї ось.
Ні, я тут воно теж не трьох. Хоча ні.
Дивіться, який урожай. Ох, покльовочка. Ух ти, йо-моє, ніхера собі. Затягує поплавка, капець. Тільки хотів вам показати рибьошку, а от і вона. Опа.
Окунь?
Да. Кончики є, друзі. Так. Але кумчик судачків зловив. А я ще ні жодного не бачив, ви бачите? Хоч маленькі, але клювали. Так, друзі, поки щось мовчить. Зараз проб'ємо другу луночку і поставимо другу удочку. Ви подивіться на цю плотву. Виключена була камера. Поплавок, блядь, ушов під воду, чуть, чуть вудку не забрала. Подивіться на цю королеву, а? Це що? <laughs> Оце воно вже, я понімаю. Ти що, прорубав тільки недавно ось свіжу лунку, друзі. Просто ушов під воду поплавок, друзі. Просто. Ой, ще тут клює, дивіться. Оце покльовка була. Навірно, треба може мотиль підсадити. От вам і рибалочка. Це у нас уже третій лід, який береться, то береться, то розтає, то береться, то розтає. І ми сьогодні з кумчиком просто шукали, де цей вихід на цей лід. А як то кажуть, хто шукає, той знаходить. О, дивіться, як. У мене тут ще висить бусинка така біленька, і вона може ще соблазняється на бусинку. Опа! Поїхали, друзі.
Трошки піддергаємо і вперед. О, це воно. Я розумію. Так, тут щось мовчить. Ага, ти куди? Пліточка хоче втікти. <laughs> Ех ти. Дивіться, які вже шість рибин, друзі.
Серег,
Ух ти, йомай, дивіться, який кумчику кунчика зловив. Нічого собі.
трохи.
Так ми зараз знайдемо цю рибу. <laughs> Да?
Понятне діло, що.
<laughs> Да. Це такого кунчика спіймав, як в мене плітка. <laughs> Ще й більшого. Нічого собі.
Такий десяток, та й можна вже йти.
Та да. Друзі, бля, вкрав, чуть не вкрав вудку, дивіться. Ах ти ж такий негодник, а ну йди сюди. Дивіться, який окунець, а? Ух. <laughs> Красавчик. Ну це вже. <laughs> Це вже наш товариш. Як вам такий окунець? Це справжній зимовий окунець. Бомба. Дві вудочки стоїть і покльовує час від часу то на одну, то на другу. Я думаю, це вже заслуговує лайка. Це вже є. Це вже, друзі, є. О, пліточка. Хороша, дивіться, нічого собі. Це хороша, мадам. Єсть. Так. Ох, оце є. Ух ти, йомай. Це, друзі, щось хороше. Ох, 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 ох. О, хороший, хороший. Ух. Серега. Карась. <laughs> Диви, який лапоть. Фух.
Друзі, ви це бачили? <laughs> Оце він. Оце він. А! <laughs> Клас. Оце лапасон, а? Ви подивіться на цього красавця. Фу. Така покльовочка була, так приємно його було тягнути, так виложив. Фу. Єс. О. Ой. Оце вже єсть. Хороша плотвичка. Друзі, це нормально. Девочка попалась хороша. Оп. Друзі, ось я підійшла до завершення риболовля. Риболовлю, в принципі, задоволений. Зараз вам покажу уловчик. Отакий, от, дивіться. Отакий улов у нас сьогодні. Карась, лапоть. Десь грам, я не знаю, 150, може 200 є. Раз, два, три, чотири пліточки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість окунців. Отаких от. Отакий, друзі, уловчик. Клювало на мотиль, мормишка. Покльовочки були хороші зранку, звісно, до обіду, а після обіду трошки стало клювати слабше. Але рибалочки задоволені, так що до наступної рибалки, всім пока-пока.